О, прикольна листівка. Клас. Так, мене чуть, це вже добре. І так, глава 7. Біблія. Ной посадив виноградник, це було перше, що він зробив після потопу, до того ж, відверто кажучи, після пережитого йому, мабуть, потрібно було випити, втім усе, що відбувалося потім, виглядало трохи дивно. Випивши вина, Ной сп'янів і заснув оголеним прямо у своєму шатрі. Хам, батько Ханаана, побачив батька без одягу і сказав про це двом братам своїм. Сім та Яфет, накинувши одяг на плечі, пішли задки, накривши оголене тіло свого батька, обличчя їхні були повернуті в інший бік, щоб не бачити наготи батька. Коли Ной проспався від вина і зрозумів, що вчинив з ним його молодший син, він скрикнув: «Будь проклятий Ханаан! Найжалюгіднішим із рабів нехай буде він перед своїми братами». Ну, не знову привіт. Мораль такої ситуації проста: напитися до голих чортиків абсолютно нормально, ненормально звертати на це увагу. Ви мусите ввічливо заплющити очі. Природа цієї моралі настільки своєрідна, що науковці часто переймаються питанням, чи не пропустили якусь важливу деталь.
А вчені з особливо критичним мисленням взагалі стверджують, що хан міг зробити з оголеним батьком щось більше, ніж просто окинути поглядом. Цей випадок переплітається з іншою ситуацією пияцтва в Біблії, де через декілька глав розповідається про Лота і двох його доньок, які мешкають у горах. Доньок турбує той факт, що тепер вони ніколи не зустрінуть чудових чоловіків, від яких можуть завагітніти. Через те вони вагітніють від свого батька, зазначимо, що рішення дуже нестандартне, дочекавшись, доки він виробиться від пиятики. При цьому ані в першому, ані в другому випадках мораль не подається крізь призму вини батька, діти просто все ж занадто хтиві. Незважаючи на вічне роздратування пуритан та інших любителів покритикувати, ідея пияцтва розкрита у Старому Заповіті в абсолютно нейтральних тонах: вино і тільки вино, всього-навсього одна із прекрасних речей, якими наділив нас Бог. Люди із зерном, олією та миром. Поряд із зерном, олією та миром. Кожен із людей має винний прес, люди п'яніють, люди п'ють, люди п'яніють, і доти, поки діти слухають своїх батьків, у цьому немає нічого протиправного. Зазвичай періодично можемо зустріти застереження проти надмірного пияцтва. Книга притч царя Соломона, мабуть, найбільш категорична. Хто горем розбитий, печаллю знесилений, сварками роздроблений, жалем наповнений, хто рани має безпідставні і очі багрові, той, хто з вином не розлучається і особливо шукає, не дивіться на те, як вино червоніє, як у чаші виблискує і розтікається плавно. Адже готове вжалити воно, неначе змія, вжалити, ніби гадюка. Погляд твій помутніє, а серце наповниться прагненнями порочними. І лежатимеш ти на дні морському або ж на вершині щогли зі словами: «Вони розбили мене, та я не постраждав, розтоптали мене, та я не відчув нічого. Прокинувшись, піду шукати нову пляшку». І це один із найколоритніших описів пияцтва в історії. Фрагмент починається як загадка, перетікає у віршовану форму і завершується комічною ідеєю заснути серед такелажу на кораблі. Ізраїльтяни не були мореплавцями, а саме море завжди навіювало певний страх, утім, уривок вийшов настільки милозвучним, що навіть сотні років по тому андалузькі євреї запозичували слова з нього для застільних пісень. Предмет пияцтва з'являється у притчах ще через кілька глав. Не правителям Лемюели, не правителям і принцам пити цей міцний напій, щоб в дурмані алкоголю вони не забули про закон, не перекрутили суд всіх пригноблених. Подайте міцний напій тому, хто готовий до самопожертви, і воно тим, хто горем розбитий, дозвольте йому випити і забутися, дозвольте припинити страждання. Залежно від того, який переклад Біблії лежить перед вами, під міцним напоєм, забороненим для принців, іноді розуміється пиво, що глибоко неправильно. На івриті слово «шикра», схоже, вживалося в значенні граппи, тобто незвично міцного вина. Ізраїльтяни населяли феноменально благодатні для виноробства землі, а тому навряд чи ідея виготовлення пива взагалі розглядалася. Вино ж лише товар, буденне явище і розрада для тих, хто страждає. З понад 200 згадувань вина в Старому Заповіті практично всі мають нейтральний характер, монотонний, але типовий приклад читаємо у Второзаконні. І благословить він плід утроби твоєї, плід землі твоєї, хліб твій, свіже вино і єлей, телят із стада твого, і ягнят із загону твого на землі, які він поклявся предкам твоїм передати тобі. Вино вважалося лише одним із продуктів, які ви виготовляли на своїй ділянці. Проте зазначу, що це у жодному разі не свідчить про відсутність проблем із п'янством у стародавньому Єрусалимі. Явище було поширене настільки, що породжувало різноманітні порівняння, які, якщо скласти їх в один текст, відтворять перед нами образ п'яного ізраїльтянина. Похитуються і бродять вони, неначе п'яниці, Псалом 106, 27. Про мене балакають ті, хто біля брами сидить і співають в піснях винопивці, Псалом 68, 13. Господь вдихнув у них дух сп'яніння, і розхитали вони Єгипет в усіх справах державних, подібно до того, як п'яниця ступає на блювотиння своє, Ісая 19:14. Та пробудився згодом Господь ніби від сну, як пробуджується воїн, розбитий вином. Псалом 77, 65. Ледве стояти на ногах, горланити пісні, блювати і забутися п'яним сном усе своє, все знайоме. Авакум, один із біблійних пророків Старого Заповіту, розповідає про ще незвичнішу практику, описуючи зовнішню політику Єгипту наприкінці VII століття до нашої ери. Той, хто дає випити ближньому своєму, доливаючи з бурдюка, доки він не сп'яніє, бажає побачити наготу його, та відчуєш ти сором, а не задоволення, настала твоя черга пити і оголятися. Це точно змушує задуматися. Іншим підтвердженням того, що пияцтво юдеїв відрізнялося від нашого, є плач Єремії, де пророк журиться не тільки через крах Єрусалима, але й через відсутність випитки. Діти та немовлята помирають на вулицях міста зі словами «Де ж хліб та вино?» Звертається кожен до матері, вони помирають, неначе поранені на вулицях міста. Усе свідчить принаймні про те, що пити люди починали у дуже ранньому віці, втім пам'ятаємо також про художню умовність. Зрештою, Старий Заповіт не містить згадувань про таверни, жодних, хоча люди абсолютно точно пили, тож можемо припустити, що випивали тоді прямо на вулицях або ж вдома навпроти оголених співмешканців. Існували також непитущі іудеї, назореї, які були праведними людьми, що відреклися від вина і стрижки. Найвідомішим із них вважався Самсон, хоча на сторінках Нового Заповіту теж трапляється принаймні один назорей.
Пияцтво в період раннього християнства. Феномен пияцтва в Новому Заповіті сконцентрований навколо трьох постатей – Іоанна Хрестителя, Ісуса та апостола Павла. Іоанн прокладав дорогу для Господа, Ісус приніс у світ нове бачення, апостол Павло відповідав за управління та логістику. Останнього мені завжди було трохи шкода, адже те, чим займався апостол Павло, схоже на висадку союзних військ у Нормандії. Надзвичайно необхідно, однак на славу розраховувати не доводиться. Іоанн Хреститель був непитущим, як сказано в Євангелії від Луки. Матір Іоанна визначила шлях свого сина як Назорея ще до його народження, що здається досить підлим. Іоанн точно підходить під опис типового Назорея, який надає перевагу життю в пустелі, далі від таверн і брадобреїв. Ну, перукарів, коротше. А Ісус, що б там не говорили окремі ексцентричні теоретики, Назореєм не був. Його шлях залитий вином і почався на весіллі у Кані Галілейській. Історія не хитра. Ісуса запросили на весільний прийом, і коли випивка закінчилася, він перетворив воду на вино. Приблизно 500 літрів. Вино чудове. Ведучий свята, який не знає, звідки воно взялося, нахвалює хазяїна. Кожен господар спочатку пропонує хороше вино, і коли гості напиваються, подає погане. Ви ж приберегли хороше вино на кінець. Науковці полюбляють сперечатися щодо цих рядків, дехто вважає їх зображенням того, як організовувалися весільні церемонії, інші говорять протилежне. Зокрема, Бультман та Віндіш стверджують, що найкраще вино завжди подавали під кінець весілля, і саме про це йдеться у рядках вище. Сандерс не погоджується з ними і вважає, що це лише жарт. Барретт і Ліндерс не розділяють і цю точку зору. А окремі взагалі схиляються до думки, що описана ситуація – це алегорія, в якій старе випите вино символізує попереднє вірування іудеїв, а тоді як нове вино, священне та невичерпне, символізує християнство, хоча на виході суть не така вже й важлива. Для нас ключовим є те, що перші християни вбачали в вині безсумнівне благо. Ісус, який дарує 500 літрів вина, це диво, яке потрібно оспівувати, і ніхто навіть не задумується над тим, що, можливо, гостям потрібно трохи заспокоїтися і піти сьогодні додому раніше, варто наголосити на цьому. Зазначимо також, що перетворення води на вино вважалося досить поширеним дивом у стародавньому світі. Діонісій повинен був займатися цим постійно, і ми можемо зустріти згадки про джерела у його храмі, які на свята дивовижним чином наповнювалися вином, а в одному з випадків бачимо конкретну картину того, як усе відбувалося.
У храмі Діонісія в Коринфі був збудований таємний прохід, який забезпечував доступ до водостоку. Таким чином, кмітливий священник міг пробратися всередину, перекрити канал з водою і налити собі вина. Усе тому, що Ісус був справжнім Богом, а й Діонісій лише видавав себе за Бога. На цьому також варто наголосити, Ісус не прагнув бути другим Іоанном. Так в 11 главі Євангелія від Матвія він цілком очевидно заявляє: «Бо прийшов Іоанн, і не їсть він, і не п'є, і говорять вони, диявол вселився, а прийшов Син людський, і їсть він, і п'є, і говорять вони, грішник випити і поїсти любить, і підтверджується мудрість лише діяннями її». Таким чином, Ісус ще за життя заробив репутацію любителя випити. Чи був цей статус заслужений, ми ніколи не дізнаємося. Утім, цікаво, що, по-перше, йому довелося виправдовуватись, і, по-друге, його виправдання вважали достатньо важливим для цитування у Євангелії, а цей рядок зустрічається в Євангелії від Луки, отож виправдання у цих словах ранні християни все ж бачали. Можливо, це якось пов'язано з таємною вечерею. Центральний у ранньому християнстві обряд був зосереджений навколо спільного пиття, причастя. Ісус пив вино і сам, і наставляв на це своїх послідовників. Коли Павло писав своє послання коринтянам у 50-х роках, цей обряд вже проводився. У схожій манері після вечері взяв він чашу свою і промовив: «Ця чаша новий заповіт у моїй крові. Пийте з неї, скільки будете жити, на пам'ять про мене». Утім, проблема, яку окреслює Павло у відповідній главі, полягає в тому, що під час причастя люди напивалися. Він зобов'язаний був наголосити, що причастя це перш за все пиття, а не гулянка. І коринтян це, власне, мало приголомшити. Якщо ви почнете вивчати питання детальніше, то зрозумієте, що ця проблема охоплювала всю епоху раннього християнства. Бідні апостоли несли людям вчення про нову релігію, яка вимагала від вас пити вино. У людей елементарно могло сформуватися помилкове бачення. Діяння апостолів починається з П'ятдесятниці і зішестя Святого Духа на християн, коли вони почали говорити різними мовами, запитуючи одне одного, що все це означає. Інші між тим відповідали їм, насміхаючись, вони, очевидно, перепили вина. І бідолашний апостол Петро мусив розтлумачувати. Іудеї та кожен з вас, хто живе в Єрусалимі, дозвольте мені пояснити та слухайте самі уважно. Ці люди не п'яні, як ви могли б подумати, зараз тільки 9 ранку. Якщо поміркувати, воно могло б стати ідеальним інструментом впливу на раннє християнство. Було б по-дитячому просто зобразити цю незрозумілу новостворену секту як компанія алкоголіків такої собі іудейської версії культу Діонісія. Навіть дивно, чому язичники не скористалися такою можливістю. Це також пояснює, чому апостол Павло частіше, ніж будь-хто в Біблії, звертався з посланням до людей, закликаючи їх не пити занадто багато або ж взагалі відмовитися від алкоголю.
Він елементарно переймався репутацією християнства. Та майте на увазі, новий заповіт не схиляє нас повністю відмовитися від спиртного, навпаки, нам говорять: не опивайся однією водою, але випивай трохи вина заради шлунку свого і частих недугів своїх. Християнство ніколи не буде сухою релігією. Хвала таємній вечері. Один єдиний ковток вина назавжди змінив світову історію, світову економіку та питні звички людей з віддалених земель. Святе причастя потребує вина, а тому всюди, де поширювалося християнство, праведні християни змушені були приносити із собою виноградну лозу. Тепер зрозуміло, чому насадження християнства у Йоркширі ускладнювалося, а Ісландія взагалі стала жахіттям. Так, напишіть плюс, хто в чаті. Що ж, добре, поки що на цьому будемо завершувати. Наступна глава буде про Рим. Дякую всім, всім па-па.